Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
У фільмах так часто буває: після баталії на чужині герой повертається туди, де він був щасливим у юності. Хоч нове покоління його не пам'ятає, а старі місця можуть уже не нагадувати загублений рай.
Динамо Київ просто зараз переживає не самі лучші часи.
Усі вже зрозуміли, що йдеться про повернення Андрія Ярмоленка, який услід за Ребровим покинув Об'єднані Арабські Емірати.
Что выбирать, да, там, деньги или клуб, который дал тебе все, то я бы выбрал клуб, который дал мне все.
Історія Ярмоленка і Динамо дуже древня. Анатолію Дем'яненку приписують фразу про Андрія, що стала мемом.
Мені нещодавно повідомили, що за 130 кілометрів під Києвом наші селекціонери знайшли хлопчика, якого фахівці вже зараз називають другим Шевченком.
Усім, звичайно, було дуже смішно.
Ти серйозно?
Але до пори до часу. В таблиці бомбардирів Динамо Ярмола вище. За статистикою збірній Андрій поруч. Окей, до рівня Шевченка Ярмоленко не дотягнув і вже, мабуть, не дотягне. Але, залишаючись у Динамо до 27, він точно приніс білосинім користі не менше, ніж зірковий тезка. У травні, до слова, минуло вже 15 років з моменту дебюту Ярмоленка за основну команду під номером 70. Вийшов на заміну і забив. Оцей патлань, що його вітає, то, до речі, Зозуля. У наступні 9 сезонів уявити Динамо без Ярмоленка було важко, попри скромність.
Не, я не футболист.
Андрій штампував голи, багато з яких сміливо можна назвати шедевральними. І демонстрував фантастичну техніку. Будьмо відверті, Ярмоленко розривав українську лігу, як ЗСУ болотяних упирів у Чорнобаївці. Він ставав найкращим бомбардиром чемпіонату, найкращим асистентом Ліги Європи. Тричі поспіль, якраз перед переїздом у Дортмунд, Ярмоленка визнавали гравцем року в УПЛ. Він бився за «Динамо» і в буквальному сенсі слова. Не боявся і ніколи не уникав після поразок розгніваних фанатів. І підписував нові контракти, відпрацювавши на всі 100 у клубі, який зробив із нього зірку. Можливо, навіть гаючи час, який би перетворив його на зірку європейського масштабу. Про європейські роки Андрія Ярмоленка можна говорити по-різному, однак провальними вони точно не були. Дивна поведінка Борусії і травми, які замучили в Англії. Та навіть попри них українець виходив в АПЛ і частенько демонстрував свій високий клас. Тепер попереду шлях легенд. Після 30 до «Динамо» вже поверталися Сергій Ребров і Андрій Шевченко. Кожен із них тут реанімував свою кар'єру. Ребров перейшов на позицію півзахисника, став найкращим в Україні за системою гол плюс пас. Приніс «Динамо» титул чемпіона, а собі місце в основі збірної на чемпіонаті світу.
Андрій Шевченко у статусі зірки світового масштабу також повертався до «Динамо». Так він йшов до останнього у своєму житті великого турніру – чемпіонату Європи. Те, що гравець штибу Ярмоленка не згубиться в сьогоднішньому «Динамо», це очевидно.
Ну, не старий, ну, бувший, не.
Як і те, що Андрій отримає ігрову практику, можливість вийти на пік форми і, можливо, ще зіграти на великому турнірі за збірну, чи побити бомбардирський рекорд Шевченка. Так уже робили і не лише Ребров із Шевченком, а й, скажімо, Роберто Баджо. Аби отримати більше ігрового часу, 30-річний футболіст свого часу за рік до мундіалю перейшов із Мілана в Болонью. Однак зараз для порівняння проситься інший приклад – Кріштіану Роналду в Ювентусі. Гравців рівня тогочасного Кріша в Юве не було. Викладався він на усі 100, от тільки жодної користі команді це не принесло. Роналду Ювентусі було б забагато. Він забивав, але діяв надто егоїстично, а статус суперзірки тиснув на партнерів Кріштіану. А тепер подумайте, якщо перед умовним Андрієвським постане вибір, кому віддати м'яча – Ярмоленку чи Ванату, то що він зробить? Зрештою, далеко ходити не потрібно. Повернення авторитетного Шевченка стало початком кінця для футболіста Мілевського. Як би там не було, є в Андрія Ярмоленка одна незавершена справа в Україні. Число 99 у списку забитих голів виглядає, геть несерйозно. З іншого боку, ми добре пам'ятаємо історію одного мисливця за рекордом, який нещодавно завершив кар'єру.